Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко. Імена цих українських дисидентів відомі усім, але не завжди усі розуміють, як саме вони боролись з радянською системою. От ви знаєте? Напишіть у коментарях, що для вас найбільш вражаюче у їхній діяльності, а також підпишіться на наш канал, щоб тримати у тонусі свій рівень СРСРофобії і не перетворитись на Арестовича. А сьогодні ми поговоримо про правозахисну організацію Українська гельсінська група, яка діяла у СРСР у 70-80-х роках, і до складу якої і входили вже згадані Стус, Чорновіл, Лук'яненко і ще 38 людей. Радянський Союз сукупно дав 550 років ув'язнення для 39 учасників цієї організації. Фактично вони просиділи у таборах, в'язницях та психіатричних лікарнях понад 170 років. Четверо дисидентів з цієї групи померли у таборах.
Між іншим, із 41 членів Гельсінської групи, ну, один покінчив життя самогубством, це Мельник киянин, одного випустили, а решту відсиділи. Тому, дивіться, 38 чоловік витримали, із нас 38, один тільки зламався.
Фантаст Артур Кларк давав персонажам другої частини космічної Одіссеї прізвища відомих радянських дисидентів. Серед них був і засновник української гельсінської групи Микола Руденко.
Найвищі верхи партії займалися і арештами, і катуваннями.
Українська гельсінська група хотіла добитися неможливого – змусити СРСР дотримуватися прав і свобод людини. І робила це відкрито, не ховаючись від влади. У групу входили люди з абсолютно різних сфер – письменники-фантасти, вчителі, науковці, філософи, колишні фронтовики і навіть один радянський генерал-майор. Вони у СРСР могли влаштувати собі дуже незле життя, але обрали боротьбу. Українська гельсінська група відкрито фіксувала і описувала численні злочини режиму, суворі вироки дисидентам, штучний голод 32-33 років, каральну психіатрію для інакодумців тощо, і передавала цю інформацію за кордон. Копії своїх документів вони також надсилали радянській владі, наголошуючи, що радянська конституція не забороняє створювати організації і вести діяльність у межах закону. Так і було, вони діяли строго у межах закону, на який у СРСР, звісно, що було начхати, бо головним законом у ті часи було КДБ. Члени групи прекрасно це розуміли і були готові сидіти у таборах за свою хоч умовно законну, але насправді дуже небезпечну і ризиковану діяльність.
Чи розуміли ми, що нас врешті-решт заарештують? Так.
Ми до цього готувалися спершу дуже теоретично, розуміючи просто, що в Радянському Союзі тодішньому таке самоуправство буде недопустимим.
Чому у Союзі так боялися кількох десятків активістів, які навіть під наглядом КДБ провадили свою антисовєтську діяльність? Ми вирішили у цьому розібратися і поговорили з одним із засновників Української гельсінської групи і особливо небезпечним державним злочинцем за мірками СРСР Мирославом Мариновичем. Почнімо з основ. У 1975 році генеральний секретар Компартії Брежнєв підписав Гельсінські угоди, які регулювали політичні і територіальні домовленості за підсумками Другої світової війни. Підписантами стали 35 держав. Ці угоди мали зменшити геополітичну напругу, вберегти світ від нового переділу кордонів, військової агресії і захистити права людини. За дотриманням цього мало би слідкувати добре знайоме нам ОБСЄ.
Хельсинский вокзал. Перрон номер 7. Для участия в завершающем этапе совещания прибыла делегация Советского Союза во главе с генеральным секретарем ЦК КПСС Леонидом Ильичем Брежневым.
Так, Брежнєв підписався, зокрема, і під вимогою дотримуватися прав і свобод людини у СРСР. Це сталося після великого погрому 1972 року, коли велику частину шістдесятників ув'язнили за проукраїнську позицію. Тодішньому керівництву СРСР здавалося, що так вони забезпечили собі затишшя, що вже не з'являться нові борці з системою, бо в кого знайдеться наснага сидіти в таборах. Але
Зразу з'явилася ця ідея, яку, як я кажу, знаєте, можна назвати простою як борщ. Просто треба перевірити, протестувати Радянський Союз на те, чи буде він виконувати чи ні, і як він реагуватиме на інформацію про порушення ним Гельсінських угод.
оголошення про створення української групи сприяння виконанню Гельсінських угод, так звучить повна назва, відбулося у Москві, адже там можна було провести прес-конференцію ще й за участі міжнародних журналістів. Це було 9 листопада 1976 року. Очолив групу письменник родом з Луганщини Микола Руденко. Колись він був, так би мовити, зразковим громадянином СРСР, мав орден Червоної зірки та різні медалі за участь у Другій світовій. Був членом спілки письменників, мав посади у цій спілці. Однак після розвінчання культу особи Сталіна і примусу писати негативні характеристики на єврейських письменників, Руденко полишив спілку письменників, усі посади і став на шлях дисидентства. Це і є той Микола Руденко, чиє прізвище письменник Артур Кларк використав у «Космічній Одіссеї 2010».
Ми почали розмовляти так, ніби ми живемо у вільній країні на повну силу, не підпільно. Ми поставили своїм завданням виводити на світову арену імена тих політичних в'язнів, а то були молоді люди, освічені, самовіддані, героїчні. Виводити їхні імена, щоб всі глави держав знали їх поіменно.
Окрім Руденка, декларацію та меморандум Української гельсінської групи підписали ще 9 людей. Юрист Левко Лук'яненко, учитель з Донеччини Олекса Тихий, генерал радянської армії Петро Григоренко, вчена хімік Оксана Мешко, письменник-фантаст Олесь Бердник, мікробіологиня Ніна Строката, інженер Мирослав Маринович, юрист Іван Кандиба та історик Микола Матусевич. КДБ чудово знало кожну людину з цього переліку і про їхню готовність йти проти системи. Переважна більшість із них вже мали строки у таборах і відбули там роки життя. Та перш ніж дисидентів з гельсінської групи почали забирати воронки, члени КДБ намагались або перетягнути їх на свій бік, або ж погрожували негативними наслідками.
Офіцер КГБ дуже розсердився на мене за неадекватні дії, на його думку, і дуже так підкреслено, серйозно сказав: «Имейте в виду, кто не с нами, тот против нас». І я сказав: добре, я буду проти вас. Це був момент звільнення від страху, це був момент, я вже свою долю обрав.
Мирослав Маринович потрапив до української гельсінської групи майже випадково. Одного дня він зі своїм другом Миколою Матусевичем зустрів на вулицях Києва відому дисидентку Оксану Мешко, якій тоді вже був 71 рік. Вона сказала, що у майбутню групу треба молода кров, бо майже усі, хто зголосився на участь, були старшими людьми.
Вона дуже втішилася, що вона зустріла нас, повідомила про те, що Микола Руденко збирає, охочих розпочати діяльність такої групи, і що вони всі, як правило, люди вже похилого віку, Їм би дуже знадобилися молоді хлопці, такі як ми на той час. Мені тоді було 27 років. Ми з Миколою попрощалися з Оксаною Яківною і зрозуміли, що в наше життя увійшла зовсім нова реальність.
І Мирослав Маринович разом з другом Миколою Матусевичем зважились на цей відкладений арешт. Вони стали членами-засновниками Української гельсінської групи.
Для мене дуже помічним було те, що я був разом з Миколою. Він був відважніший за мене тоді. І саме завдяки йому я прийняв тоді рішення, яке я вважаю наймудрішим рішенням мого життя. Так, багато хто скаже, що воно було найдурнішим, бо я зважився на те, що врешті-решт привело мене до арешту. Але я дякую Богові, що зробив тоді саме цей вибір.
Усі документи, над якими працювали члени групи, намагалися передати через західних журналістів і дипломатів за залізну завісу. Повідомлення, які проривалися крізь кордон, потрапляли у вільні медіа на кшталт етеру Радіо Свободи, а також до представників влади. У перших документах йшлося про політичне, економічне і правове становище України в СРСР.
Правове становище України ми схарактеризували як колоніальне, а мордування народу, мордування голодом, репресіями, виселенням в Сибір, де так багато гинуло дітей, старих людей, та й навіть не тільки старих, ми назвали геноцидом проти українського народу.
Ми згадували про переслідування греко-католицької церкви, про заборону, про переслідування баптистських груп, які не були визнані, баптистських церков.
Дисиденти відкрито заявили, що з перших років сталінської диктатури Україна стала ареною етноциду і геноциду. Згадувався Голодомор 32-33 років. Дисиденти називали це типовим порушенням УСРСР. Настільки була людожерська система, що геноцид для неї був типовим порушенням прав людини. Згодом йшлося про надзвичайну суворість покарання для дисидентів та тих, хто погоджувався з їхньою точкою зору. Також були перелічені усі політв'язні, які сиділи у таборах Мордовії. А на завершення почали відкрито говорити про каральну психіатрію в СРСР. 2 листопада 1976 року до Вінницької обласної психіатричної лікарні був кинутий Йосип Тереля.
У свої 33 роки Тереля за релігійні та націоналістичні переконання відбув 14 років у таборах, тюрмах та спецпсихлікарнях. У квітні 1976-го його звільнено. Визнаний цілком здоровим і навіть військовозобов'язаним, хоч насправді отримав інвалідність. Під час в'язничних катувань йому ушкоджено хребет. Працював столярем у районній лікарні. Тут його й забрала швидка, щоб спровадити до божевільні. Від заснування групи до перших арештів минуло 3 місяці. На початку лютого 1977 року затримали Миколу Руденка і Олексу Тихого. Вже влітку їх обох ув'язнили за так звану антирадянську агітацію і пропаганду, а Тихому ще інкримінували незаконне зберігання зброї. Особливо гидко читати звіт КДБ про вироки цим дисидентам.
Приговор суда встречен одобрением и аплодисментами присутствующих в зале трудящихся. Раздавались возгласы «Правильно!». Так, служащая Дружковского машиностроительного завода Макарова Л.М., член КПСС, после объявления приговора заявила: Руденко и Тихий осуждены обоснованно. Я одобряю приговор. Наши советские законы очень гуманны. К таким, как Руденко и Тихий, надо применять более строгие меры наказания, и это было бы правильно.
Очень гуманні совєтські закони – це як мінімум 7 років таборів плюс 5 років заслання за боротьбу за базові права людини. Після арешту Руденка і Тихого інші члени групи вже очікували, коли до них прийдуть з арештом. Але ніхто не припиняв своєї діяльності. КДБ слідкувало абсолютно за всіма членами групи, за їхніми родинами і знайомими. Воно слухало усі телефонні дзвінки і читало їхнє листування. На кожного з учасників збирали інформацію, щоб мати підстави для майбутнього затримання. Усіх тягали на допити і намагались змусити свідчити проти своїх колег. Мирослава Мариновича разом з його другом Миколою Матусевичем затримали 23 квітня 1977 року.
За статтею це виготовлення наклепницьких документів, які порочать радянський державний і суспільний лад. Отже, всі документи групи були розцінені як антирадянські, як наклепницькі. Відповідно, всі документи увійшли в наш вирок. Тобто я брав на себе авторство усіх цих документів. Мені було інкриміновано навіть Той факт, що нашу декларацію, яка була, звичайно, написана українською мовою, я перекладав англійською мовою, і цей факт перекладу теж був, власне, інкримінованим.
КДБ навіть намагались переконати інших членів української гельсінської групи у тому, що Маринович і Матусевич насправді були подвійними агентами і працювали на радянську владу. Такі от типові моменти зі шпигунських фільмів, які відбувалися у реальному житті.
Наряду с расследованием по уголовному делу намечается через надежные оперативные источники продолжать распространять мнение, что Матусевич и Маринович были специально внедрены органами КГБ в группу содействия Руденко, разложили ее, а теперь КГБ преднамеренно арестовал своих агентов, чтобы как раскаявшихся использовать в пропагандистских акциях по компрометации так называемого национального движения на Украине и подрыва к нему доверия на Западе, что, по нашему мнению, должно поставить Мариновича и Матусевича в положение изоляции и уменьшить шумиху за границей вокруг их ареста, а также привести к обстановке неуверенности среди диссидентов и националистически настроенных лиц.
Пану Мирославу, як і пану Миколі, дали 7 років таборів суворого режиму плюс 5 років заслання. Ці суворі вироки мали би бути застереженням для тих, хто хотів би долучитися до української гельсінської групи надалі і мали би зламати дисидентів. Але Мирослав Маринович згадує табір не як місце жаху і страждань, а як місце духовного злету.
Я порівнюю табір з таким собі синхрофазотроном, <laughs> знаєте, з потужним магнітним полем, в якому людина мусить обрати свій шлях. Вона або йде на співпрацю з адміністрацією, піднімає лапки і здається, або знаходить сили і бореться, але в цій боротьбі вона отримує, ну, величезну духовну нагороду, я би сказав, яка полягає в тому, що ти відчуваєш любов, підтримку інших в'язнів. Ти ділишся з ними найостаннішим, що ти маєш. Є цілковита довіра одне до одного. Це таке почуття, таке розкішне почуття, що інколи, коли я вже писав свої спогади, в мене було таке враження, що я насправді вже забув про якісь тяжкі хвилини, вони якось відійшли від мене.
А я пригадую саме оце людське добро, оцю людську любов <clears throat> і взаємопідтримку.
Отож, четверо учасників-засновників української гельсінської групи потрапили до таборів. Радянська влада очікувала, що й інші тепер зупинять діяльність, щоб не потрапити в ув'язнення. Однак совєти недооцінили силу українського спротиву. На місце арештованих приходили нові учасники, і весь час українська гельсінська група не припиняла працювати. Згодом ставалася нова хвиля арештів. У табори і психлікарні засилали нових людей, а на їхнє місце приходили інші. Група щоразу відроджувалася як фенікс. А от Мирослав Маринович каже, що побутувало інше порівняння. Українську гельсінську групу називали групою камікадзе, адже подібних прикладів відчайдушності і безкомпромісності не було у жодній з груп у інших республіках Союзу.
Московська гельсінська група у час, коли там їх частину заарештували, частину так переслідували, що вони працювати над документами практично не могли. Так от, група оголосила про неможливість продовження своєї діяльності. І вони дуже дивувалися, що українська група не лише не зробила такої заяви, а навпаки, в неї входили нові члени вже після того, коли першу десятку так чи інакше то сховали у табори, то видворили за межі Радянського Союзу. І Людмила Алєксєєва, російська дисидентка, вона називала українців камікадзе, тому що вони йдуть, розуміючи, що їх заарештують. Мало того, була ціла низка в'язнів, котрі оголошували про вступ в українську гельсінську групу, перебуваючи в ув'язненні. Зрозуміло, що реальної участі взяти в діяльності групи вони не могли. Але сам факт їхньої відваги був для нас дуже важливий.
40% політичних ув'язнених – це українці. Правильно. Але для мене не те головне. Для мене головне, що українці 40% політичних в'язнів дають. Я горжусь тим.
Я не плачу над тим, я горжусь тим. Я горжусь тим, що мої земляки борються проти того жаху краще, ніж інші нації.
Невідомо, скільки би продовжувались ці хвилі арештів, якби не курс на так звану лібералізацію Радянського Союзу наприкінці 80-х. Арешти припинились, політичних в'язнів випускали на свободу, ще донедавна переповнені табори перетворювались на занедбані будівлі. У 1988 році Українська гельсінська група стала називатись Українська гельсінська спілка і почала, окрім правозахисної діяльності, і громадсько-політичну. А що ж відбувалось весь час за кордоном, де отримували документи групи? Як там ОБСЄ, яке мало би слідкувати за дотриманням Гельсінських угод? Дуже стурбоване було суворими таборами за звичайну правничу діяльність.
У серпні 77-го року слідчий оголосив мені, що наші допити припиняються, і, як він сказав, скоріш за все, ви взагалі не будете засуджені. Я знав, в чому тут річ, здогадувався, тому що у серпні почалася у Белграді так звана Белградська конференція ОБСЄ. На цю конференцію американська делегація приїхала з вимогою звільнити всіх членів гельсінських груп, які на той час були заарештовані, включно зі мною. Звідки я це знаю? З газет «Правда» і «Ізвєстія», які публікували обурені статті про те, що щось там американська делегація вигадує, кримінальних злочинців намагається подати як правозахисників. Допити не відбувалися впродовж усіх місяців до середини грудня, поки тривала ця конференція. Наскільки я розумію, лише одна американська делегація домагалася нашого звільнення. Всі інші делегації дотримувалися так званої реальполітик. Тобто вважали, що це ж абсолютно нереалістично домагатися в Радянського Союзу звільнення цих заарештованих в'язнів, тому що Ясна річ, що Радянський Союз на це не піде. І тому іронія долі: Радянський Союз був готовий звільнити членів гельсінських груп, але тиску з боку західних демократій не було настільки великого, щоби вони це зробили. І як тільки закінчилася Белградська конференція, я знав, що допити відновляться, і справді з початком січня допити відновилися, і справа пішла до суду.
ОБСЄ була нікчемною організацією ще задовго до наших днів. Її членам було байдуже на реальних людей, які зазнавали репресій у СРСР. Ця організація мала вимагати від Союзу дотримання Гельсінських угод. Але ж СРСР не намагався віджати чужі території, і на тому красно дякуємо. Так само ОБСЄ нікчемно спостерігала за російською окупацією частин Донецької і Луганської областей і за анексією Криму у 2014-му. У 2022 році ОБСЄ знову було глибоко стурбоване, але не своєю жалюгідністю, а діями Росії. Тож Гельсінські угоди, якими б вони за все хорошими не були, не працювали ні після підписання, ні тим паче зараз, коли кордони Європи порушені. Тож усе, що завжди лишалось українцям, це об'єднуватись і самим відстоювати свої права і свободи.
В екстремальних умовах українці вміють об'єднуватися, вміють відчувати чуття єдиної родини. Чого українці не вміють, так це робити те саме в неекстремальних умовах, у звичних, спокійних, тихих умовах. От тоді починаються взаємні докори, сварки, недовіра, і ми тоді втрачаємо наші історичні шанси.
До речі, ми вже робили матеріал про членів Української гельсінської групи Олексу Тихого, Юрія Литвина і Василя Стуса, які померли у таборах Уралу, і Союз не дозволяв перепоховати їхні тіла в Україні, поки вони буквально не долежать свого терміну. Їхні родичі та активісти з величезними зусиллями вибороли можливість перепоховати українських дисидентів. Цей бюрократичний роуд-муві дивіться за посиланням у описі або дочекайтесь кінцевих заставок.